Олександр Педан провів НеЛекції два нуль в укритті тридцять третьої школи. З такою програмою громадський діяч і ведучий приїжджає в Чернігів не вперше. У лютому він проводив такі нелекції у першій школі. Цього разу школярів зібрали в укритті тридцять третьої школи. Перед тим, як розпочати захід, всіх присутніх реєстрували, видавали спеціальні бейджики та розподіляли на команди.
Нам сказали відповідати на якісь питання та відмічати це на пульті.
Взагалі це буде вперше, і мені дуже подобається зараз ця атмосфера і взагалі про що це. Тому я дуже в захваті, що я тут.
А далі ми не встигли розпитати Олександру, бо почався відлік до початку нелекції та в укриття зайшов нелектор Олександр Педан. Ведучий розпочав з інтерактив знайомства з дітьми, в якому учасники НеЛекції два нуль повинні були обрати невірний факт про нелектора з можливих варіантів.
Я перепробував понад сорок видів спорту. Б. Маю тікток з донькою. С або С. Педан моє несправжнє прізвище.
Команда громадської організації «ЮМайн» за сприяння фонду ЮНІСЕФ планує відвідати з нелекціями ще Ніжин та Прилуки. На таких заходах дітям пояснюють важливі теми, які швидше зрозуміються шляхом інтерактивних ігор.
Діти діляться на команди, в них є пультики, вони обирають, як далі буде рухатися на лекція, або правильні варіанти, або просто що ми хочемо робити далі. Ми тут підіймаємо багато тем. Одна з них – це взагалі культура безпеки, в яку включається і мінна безпека, і взагалі певні правила поведінки, які раніше, знаєте, там в мої часи було прикольним порушувати і ризикувати десь життям, а зараз ми розуміємо, що треба зробити так, щоб було модним якраз притримуватися, дотримуватись правил безпеки. Ми говоримо з дітками про сексуальне насильство і як треба реагувати, що не треба мовчати. Є телефони для того, щоб поспілкуватися. Ми говоримо з дітками про стрес як такий, і навіть про депресію, що це діагноз, який можуть поставити фахівці через два тижні, через після таких симптомів. І якщо вони це відчувають, про це треба говорити.
Олександр каже, з кожним разом освітня система Чернігова вдосконалюється та стає відкритішою до різних проєктів.
Чернігів просто дає всім фору. Насправді, настільки якісно громада Чернігівщини, зокрема школи, освіта, всі працюють із міжнародними грантами, з ЮНІСЕФ і так далі. Ну, це просто неймовірно. І це одразу призводить до якісних змін. Тобто в школах з'являються круті укриття, нове спорядження, якісь, я бачив, і планшети, і цілі кімнати, і нові столи. І дітям Чернігівщини це треба.
Оскільки нам запропонували це доволі в стислі терміни, але минулого року ми вже приймали Олександра Педана з лекціями один нуль, це були мега круті заходи.
То управління освіти вирішило, що ми не можемо відмовитись від такої ініціативи. За тиждень було запропоновано школам. Тут діти не тільки цієї школи, це діти всього мікрорайону. Діти відгукнулись миттєво, для них це дуже цікаво. Управління освіти дуже важливо не тільки відбудувати школи фізично саме, а щоб саме діти, оскільки це наша надія і наше майбутнє, щоб вони отримували максимальний і розвиток, і задоволення. Ми сподіваємося, що будуть або на лекції три нуль, або в цьому році, можливо, ще Олександр Педан до нас завітає, і ми зможемо охопити ще інші мікрорайони міста, і більше дітей зможуть взяти участь в таких цікавих заходах.
А цього разу таку лекцію в Чернігові слухають і учні тридцятої школи.